Чи буде власника залікової стипендії на наступному семестрі? Студент здав сесію з середньою оцінкою X і відтягнувся по повній програмі. Чи можна визначити повноту програми та силу відтягування, якщо процес триває від сесії до сесії? Шене на Інокентії зробив відкриття. Що він відкрив? Він відкрив каструлю і знайшов там 400 грамів вареної гречки. Перетворив її у тони і смачно її з'їв. Тож скільки тон гречки з'їв знаменитий фізик інокенті. А 4 помножте на 10 четвертій степені тон. Я знайшов чорного кота у темній кімнаті, хоч його там і не було. Так, це я прив'язав його на невагомій, нерозтяжній, несквічано довгі прозоріниці, яку ніхто не побачить. Веселі усмішки у залі хай палають, студенти із реактора для вас співають. Якщо раптом дощі піде, кавен все рівно буде, фізики закон, день і ніч, буде діяти це нормальна річ, поки я піднію в вісні, наш трактор сниться мені, в кавен граю у раю, фізику люблю навіть в березні каве. Команда, це ми реактор, виступать пора. Команді, наші реактор! фізика в житті! команда, У нашій майбуті. Команда, моя реактор. Обірвав мій сон телефон, електромагнітний сигнал. Макс Ло щось про нього писав, дифріняння та інтеграл, завал, відключив дебілку свою, Пісня ж розпікає мізки знову читаю, все знаю. Фізика, життя, майбуття, окей, КВН Команда, це ми реактор, виступать пора. В команді нашій реактор фізика в житті. В команда, суперреактор, у нашій майбутній. Команда, моя реактор. Ви воїнники і друзі, не здавайтеся на рузі, до прикольних прислухайтесь і весело усміхайтесь, щоб журі про нас подбало, і підняло вищі бали. Ми покажемо характер, наші ядерний реактор. Хай суперники гуляють, друге село, нехай грають, але будьте насторожі, наш рактор переможе, КВН студентів, рад, тепер фізику пора, кавені примоти. Бо вона, як рідна мати, інтелект наш розбиває і в житті допомагає. Якщо труднощі відчуєш, то закон ти застосуєш Чі. Чі. Чі Штейна, чи Ейнштейна, чи колона, а чи самого Нітона, і ти станеш чемпіоном. Кавенара Команда, це ми реактор, виступать пора. Команді, реактор, фізика в житті Команда, суперреактор, наші майбуті. Команда, моя реактор. Пісня лилася на сцені, про реактор в вкраїні, фізику ми прославляємо, Бо в житті нам помагає. жартів сміху і приколів, хай у вас буде доволі. За реактор боювайте, нам мирі бухайте. Молодці, дякую! Повила тиха ніч, і спокій завітав у вашу хату, на бізнес щастям стануть віч на віч, відважні люди у білих халатах, на бізнещам стануть віч на віч, відважні люди у білих халатах. Сто три гудок перемогти тривогу швидка Жемчить до вас на допомогу, сто три худок, тривогу, швидка жемчить до вас на допомогу, звучить по Ще новорічний тост футбол спідвеється просто в місті свято, святкують всі, та не покинуть пост, підважні люди у білих халатах, святкують всі, та не покинуть пост. Відважні люди у білих халатах. 103, гудок, перевохти тривогу, швидка жемчить до вас на допомогу. 103, гудок перемогти тривогу, швидка жемчить до вас на допомогу. Худож у бурвіче сніг, одна дорога хворих рятувати, я низько вам клонюсь до ваших ніг, відважні люди у білих халатах, я низько вам клонюсь до ваших ніг, відважні люди у білих халатах. Сто три гудок перемогти тривогу, швидка жемчить. До вас на допомогу, сто три гудок, перемогти тривогу, швидка земчить до вас на допомогу, сто три гудок, Алло, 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 ми вже їдемо, сто три гудок, перемогти тривогу, швидка дерчить до вас на допомогу. Дякую. Дякую. дякую дякую вам. Дякую вам за все. А зараз продекламує вірші студент першого курсу Бузько Олександр. Це тільки я і більш ніхто. Це тільки я винен, що вмерли радості хвилини І кохання спалений місток. Що розриваються від жалю нервові зболені китини, що чорна річка часу плине і не звучить палке, люблю, болить у серці кожен стук, течуть тяжких життя краплини, це тільки я у всьому винен, Кружляє знову чорний круг. Коли все валиться, коли все рветься, коли пітьма все чорнотою сповива, і серце лиш трепоче та не б'ється, а радість пить труні давно мертва. За чорних хмар ненависті і злості, диявол розсиває свій цинізм. шукають люди черепи і кості, щоб помсти виріс вишкірений біс, за шліплення гадючими думками. У прірву тягне, там же лється кров, спиніться, люди, Бог хай буде з вами, добро і милосердя і любов. А ти хіба не знаєш, що літо на дворі та й у душі дрімаєш від аж ажупрів? Шумлять зелені гони, пасеться з середа. Відсиріли патрони, попала в них вода. Розніжено парує земля від теплоти, хай думка помандрує у зоряні світи. Нехай дрімота тягуча покине мозок твій, нехай нудьга не мучить, копай могилу їй, то що ж тебе розбудить, що рознутрує кров, що почуття розпрудить сто грамів чи любов? Дякую. Як завжди проща прощальна пісня, але справа тому поки я буду співати, хто підспівів, хто ні. Всі, отак, всі, хором. Іван Степанович показує дорогу, без алкогольний фуршет. фуршет, ви знаєте, що таке? Там крісел нема, все настояче. А пісня от Галина Євгеніна моя одна з улюблених Ігор Шафера, переклад Михайла Репецького, Раймон Пауз. Написав музику. А ви так. прожити в цьому світі, не прожити в цьому світі, вам без трат, вам без трат, ще гуляють в літі, ще гуляють в літі, а за вікном листопад. Листя жовте понад містом знов кружляє. стих і шелестом, за вікнами лягає і від осені сховатися не можна. Листя жовте, що в місні тебе тревожить. І хоча дощі йдуть часто, і хоча дощі йдуть часто, у ці дні, у ці дні, та приносять вони щастя, та приносять вони щастя і тобі. То знову руждяє з тихим іншестом, за вікнами лягає, від осені сховатися не можна, Листя жовтим що в вісні диве, Перевожить. тут є програш. Осінь це прекрасна пора, пора, коли у чоловіків до першого сніданку у крові найбільше тестостерону. Це коли не провалися, тому що земля суха. Це коли дари з полів прямо у комори. Ох, а це. Розмаїття баро все щось неймовірно, і нось осінь несе золоте щастя, і від осені сховатися не можна. Листя жовтим, що пісні тебе божить, листя щастям засипає. Листя щастям засипає, золотим, золотим, ось землю прикрашає, ось землю прикрашає разом з ним, разом з ним, листя жовтий понад містом знов. Круждає стихінше, за вікнами лягає, і від осені сховатися не можна, коли стяжопи, що вісні тебе не божить. Коли стяжоти, що вісні тебе. Що жовте, що лісні, те ветер не Дякую. Зараз.